Ми знаходимося зараз біля Пантелеймонівського храму, однієї з перлин, архітектурних перлин міста Суми. І тут поруч знаходиться е, зупинка. Місцина дуже прикметна. Сам Пантелеймонівський храм е, достатньо унікальний е, для пострадянського простору. Я зараз розповім чому. За великим рахунком, місце, де він споруджений, тривалий час е, було пусткою. Зовсім неподалік від, від цього місця стоїть е, пам'ятний знак, встановлений вже на початку дві тисячі десятих років е, за ініціативи громадськості, який символізує межі, кордони міста Суми станом на тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Пантелеймонівський храм достатньо новий, на його місці раніше нічого не існувало. І він був споруджений в передмісті Сум, яке за деякими джерелами на той час називалось Свищі. Споруджувався він в тисяча дев'ятсот одинадцятому — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Історія його спорудження достатньо цікава. Справа в тому, що він споруджений офіційно за проектом харківського єпархіального архітектора Покровського. Але, як скромно зазначається, в спорудженні йому допомагав відомий на той час архітектор Олексій Щусєв. Олексій Щусєв – це відомий російський і український архітектор, який народився в тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Він нам більше знайомий по, як автор проекту мавзолею Леніна в Москві, а також один із співавторів відбудови Києва в тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок п'ятому році і безпосередньо Хрещатика.
Але для архітектури, особливо е, релігійної і храмової архітектури, Щусєв запам'ятався своїм неповторним стилем так званого історизуючого модерну початку двадцятого століття. І ось наш Пантелеймонівський храм – це яскравий приклад цього проєкту. Особисто я вважаю, що Володимир Покровський, харківський єпархіальний архітектор, лише формально очолював, був автором цього проєкту, а власне ми прекрасно бачимо, що тут абсолютно щусівський стиль, який спостерігається в інших храмах. Справа в тому, що Щусєв приблизно в цей же час був залучений цукрозаводчиками Харитоненка до, для, до спорудження відомого Троїцького собору, де він значиться в співавторах. І я вважаю, що саме Щусєв якраз працював над спорудженням цього храму. Стиль модерн був характерний тим, що інколи автори, архітектори звертались до якихось історичних мотивів. Так от, Щусєв якраз е, використовував в своїх архітектурних спорудах стиль, притаманний для півночі тодішньої Київської Русі, безпосередньо Новгорода і Пскова, що проявилось у е, певних архітектурних рисах. Всі храми Щусєва дуже схожі, і вони виготовлені практично облицьовані одним і тим же, однією тією ж цеглою жовтувато-кремового кольору, що ми бачимо на Пантелеймонівському храмі. До споруд Щусєва, зведених у цьому стилі, можна віднести Троїцьку церкву Почаївської лаври, споруджену приблизно в цей же час, на початку двадцятого століття, а також церкву в селі Наталівця, Наталівці, де була садиба Івана Харитоненка. Вона теж споруджена в такому стилі і з такої ж цегли. І от саме через те, що е, я думаю, що Харитоненко залучив Щусєва до Наталівської церкви, то, скоріш за все, е, він був залучений і до спорудження Пантелеймонівського храму. Ці всі храми ще об'єднувало те, що вони вкриті мідним листом. І з часом мідь темнішає, становиться, значить, покрівля У неї чорного кольору. Те, що стосується Пантелеймонівської церкви, зараз е, її баня, тобто купол, вкритий імітацією під золото, але це вже відносно недавно, скажімо, е, зміни, які відбулись. Близько тридцяти років вона стояла е, вкрита, дах її був вкритий звичайним оцинкованим залізом. Мідь тут все-таки була, мабуть, присутня, але вона була знята. Коли в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році е, почались роботи по перетворенню цього храма, намагалися з цього храма зробити е, планетарій, а також встановити тут маятник Фуко, е, який би наочно доводив би глядачам, що наша земля рухається. Споруджувався храм як головна архієрейська резиденція. Що це значить? Суми на той час належали до Харківської єпархії, яку очолював єпископ. І от єпископ, єпископу потрібна була резиденція в повітових містах, де він би міг, так би мовити, виконувати свої функції. От саме тут була е, Пантелеймонівський храм був споруджений як головний архієрейський храм е, на території міста Суми. Єпископ мав сюди приїжджати, тут він висвячував священників, дияконів, а також він е, <clears throat> розбирав справи мирян. Ну, це те, що стосується, наприклад, там розірвання церковного шлюбу і багато інших речей. От. Саме тому е, був споруджений не лише один храм, а комплекс. Це безпосередньо Пантелеймонівська церква, архієрейський корпус, до якого ми ще побачимо, також е, сторожка і комплекс е, господарських споруд. Храм дуже цікавий, він тринефний, трьохапсидний. У нього, е, скажімо, дещо десиметрично розташована дзвіниця в одному з кутів, прямокутна дзвіниця, на яку можна було піднятися за допомогою сходів. Храм у середині потенькований, має чотири стовпи, на які спирається головний, головна баня, тобто купол. Купол тут один, і він стилізований, так би мовити, під шолом давньоруських воїнів. Зараз ми стоїмо перед головним центральним входом колишньої архієрейського корпусу. От. Він складався, власне, з палат архієрея, його робочих приміщень, де він жив, де він приймав відвідувачів, а також келій. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років було тут розташоване духовне училище.
Варто сказати, чому зупинку інколи в народі називають монастир. Справа в тому, що в тисяча дев'ятсот двадцятому році тут е, виникає е, монастир, який функціонував відносно недовго. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років він був закритий радянською владою, і пізніше е, служба відбувалась лише в, одні, в одному Пантелеймонівському храму. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, як я вже говорив, тодішня влада вирішила перебудувати церкву, зробити з неї планетарій, але ця перебудова так нічим і не завершилась. І тому дуже добре, що храм, в принципі, вцілів, і з початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років вже почав функціонувати, власне, як храм. Тут три апсиди. Поруч з Пантелеймонівським храмом розташований міст і шляхопровід, який з'єднує вулицю Роменську з вулицею Петропавлівською. Це, на превеликий жаль, певний довгобуд. Він споруджувався тривалий час, потребував значних фінансових витрат, але зрештою це дало позитивний результат в плані міської логістики. Цей міст проходить через долину ріки Стрілки, яка історична назва річка Сумка. От. І, в принципі, обидва береги долини достатньо високі, і щоб спуститись від вулиці Роменської вниз, раніше транспорт рухався так званий, як і в народі називали, військово-грузинською дорогою, де був невеличкий місточок через річку, і далі знову йшов серпантин в сторону Петропавлівської вулиці. Звичайно, рух тут був обмежений, особливо був небезпечний в зимовий час, коли випадав сніг, коли був льод, і небезпечно було рухатись великому транспорту. Після того, як було прокладено оцю ось пряму е, магістраль, яка з мостом, яка з'єднала вулицю Роменську і Петропавлівську, і з прямим виходом далі на міст через річку Псел, ну це, звичайно, поліпшило і оптимізувало логістику транспорту міста Суми.
Даний знак був встановлений у дві тисячі десятому році, до річниці з дня заснування міста Суми, і він позначає умовно кордони міста Суми станом на початок двадцятого сторіччя. На карті на плані тисяча дев'ятсот дев'ятого року от тут от якраз проходить, закінчувалось місто Суми, і далі починався шлях на Ромни, історичний шлях. Тут є вказано, що до Ромнів дев'яносто сім верст. От. І на самому знаку тут якраз відображено козацьке минуле місто Суми. І оце ось безпосередньо копія гравюри відомого сумського художника-графіка Володимира Ломаки «Слобідська Україна», де зображена дівчина, козак і кінь як символ Слобідської України. Ну і зазначені тут дати. Суми тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий рік, дві тисячі десятий рік.